Уяви, що ти заходиш у кав'ярню, а тебе обслуговує робот. У лікарні тебе діагностує комп'ютер, а в школі замість учителя – штучний інтелект. Звучить як фантастика, але це вже сьогодні. Отже, питання: чи замінять нас роботи? Сьогодні штучний інтелект уже вміє створювати музику, писати тексти, малювати картини та допомагати у медицині. У Японії роботи працюють у готелях, у С Ш А допомагають хірургам, а в Україні тестують роботів-кур'єрів. Але головна різниця між людьми та машинами – мислення та емоції. Робот може обчислювати мільярди варіантів, але не може співчувати, творити або мріяти. Технології – інструмент, а не заміна людині. Науковці, як Ілон Маск, попереджують про потенційну небезпеку Ш І, якщо він вийде з-під контролю, та більшість експертів переконані: роботи не замінять нас, вони стануть помічниками. Майбутнє не люди проти машин, а люди разом із машинами. Роботи можуть стати нашими руками, але ніколи нашим серцем і розумом. Тільки людина здатна мріяти та творити. Технології розвиваються, але мріяти можемо тільки ми.
Економічна криза, що охопила Наддніпрянську Україну в тисяча дев'ятсотому — тисяча дев'ятсот третіх роках, спричинила. О, знайшла!